Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, попри повномасштабну війну, попри постійні обстріли, попри відключення світла, наші лікарі безстрашно продовжують працювати навіть в таких умовах. Спеціалісти Центру дитячої кардіології і кардіохірургії Міністерства охорони здоров'я України за час повномасштабного вторгнення оглянули більше 3000 людей, виконали понад 500 операцій дорослим і дітям. І як нині працює центр, як надають допомогу пацієнтам на прифронтових територіях, про це поговоримо з кардіохірургом, доктором медичних наук, директором Центру дитячої кардіології та кардіохірургії Іллею Ємцем. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, пане Ілля.
Доброго ранку.
Ну, от рік вже можна підсумовувати, як він минув для вас, вашого колективу і дитячої лікарні?
Ну, на це і складне, можливо, і таке загальне питання. Я б відповів би, <clears throat> знаєте, як ми вижили. І це вже добре. А наступне, що, можливо, як цей рік, як на мене, ну, як для кардіохірурга, як для науковця, ми не припинили навіть наших іноземних, я б сказав би, прогресів. От, єдине, що, ну, знаєте, як коли людина щось досягає, то має задоволення велике. А тут ми дещо таке зробили виняткове, а війна і задоволення майже ніякого.
Ну, от я ж питав ще поза ефіром, а прильоти всюди, і ж ракета, грубо кажучи, не вибирає. Так, а торкнулася вас ця біда, конкретна ракета?
Ну, дивіться, наш один корпус для дорослих, він дуже близько від Лук'яновки, тому там були бомбіжки в початку війни дуже такі серйозні. І ну, я пам'ятаю, що <clears throat> зранку, коли в вежу, телевежу
Угу.
На Мельникова?
попала ракета, да, то вона летіла, ну, прямо, можливо, там 5 метрів над дахом нашої лікарні.
Ну от, незважаючи на такі прильоти, на такі обстріли, все одно продовжували оперувати. І там у вас було дуже багато і дітей, і дорослих, але хочеться згадати історію про маленьку дівчинку Анну Марію. Так, розкажіть, який в неї був діагноз і що з нею зараз? Ну, треба.
Ви знаєте, це і для мене навіть такий унікальний, я думаю, що випадок. Ми, коли оперуємо маленьких дітей, то, ну, не весь час я можу сказати, що вони заслуговують своїх батьків.
Угу.
І, власне, це Анна Марія.
Вона була покинута батьками, якщо можна назвати їх батьками. Так, і її знайшли, цю дитину. І, на жаль, вона має дуже мала дуже складну ваду серця. От, і це було під час війни, це коли ми, ну, це було перші тижні. І знаєте, як умови в той час, вони були, ну, не такі, як зараз або до війни. Це було в підвалі, і ми вирішили все ж таки її оперувати, але саме прекрасне це те, що я от позавчора розмовляв з новими батьками. Львів'янка одна удочерила Анну Марію. От, і ну, вона у нас жила, між іншим, досить довгий час після операції.
О. Угу.
А от, я не пам'ятаю, там через декілька місяців її
Удочерили.
удочерила.
Угу.
От. І зараз вона почуває себе прекрасно, і батьки мають задоволення.
Ой, дай Боже, будемо теж за її долею слідкувати, чи всім діти та взагалі люди, які потребують, у кого турбує серце, можуть потрапити до вашого центру на лікування? І які умови?
Ну, знаєте, у нас <clears throat> ми маємо традиції, бо кардіологія, кардіохірургія, вона в Україні зв'язана з таким славною людиною Ніколаєм Михайловичем Амосовим.
Угу.
І з тих пір традиції, знаєте, як двері і амосовських, будемо так казати, традицій наших, двері відкриті для кожного. І, <clears throat> знаєте, як навіть на це питання я б сказав би дещо те, що ми повинні зберігати. Не в всіх країнах, так, ну, навіть в самих прекрасних, пацієнт з проблемами на серці може своєчасно, так, в будь-який час, будь-який день потрапити до спеціалізованої лікарні.
Ну так. Є черга, є відповідні
Угу.
От, у нас цього нема.
нюанси.
І знаєте, як, ну, ми зберігаємо ці традиції амосовські.
Угу.
І також я думаю, що поповнюю їх новими моментами.
Угу.
Це є і з інфарктами люди, і ті новонароджені, які, знаєте, як потребують негайно після народження.
Угу.
Ну, тобто надаєте не просто надію і шанс, а й це те, що може підтвердитися, і люди просто знають, що ви їх врятуєте. Це найголовніше.
Ну і так, знаємо, що ви виїжджаєте, ну, ми вже проанонсували, що ви виїжджаєте на прифронтові території, тому що люди скрізь хворіють і проблеми з серцем є.
Але ще є нюанс, да?
Розкажіть про те, де ви, як ви проводите консультації, як дізнатися про те, що от ви саме в тих небезпечних зонах можете допомогти людям і можна до вас прийти на прийом.
Ну, дивіться, у нас є наш сайт нашого закладу, у нас є <clears throat> особисті Фейсбуці наших лікарів.
Угу.
Ми ще мали традиції консультацій на сході країни
Угу.
ще з 2014 року. І ми їх продовжуємо. Коли вже стала війна повномасштабна, от, то значно складніше, але <clears throat> я скажу, що і Збройні сили нам допомагають, і допомагають всі, хто не байдужий до тих людей, яким дуже потрібна допомога. І у нас є бригади. От, я особисто сам <clears throat> не їздив, але наші кардіологи – це в основному спеціальність кардіології і тих, хто може діагностувати. Бо коли потрібна невідкладна допомога, то ці люди трапляють до військових шпиталів.
Угу.
А тим, що потрібна допомога, і особливо літнім людям. От, у нас є програма довголіття кардіо. І тому ця програма, вона і успішна, і я думаю, що і унікальна, бо вона впливає на тривалість життя.
Угу.
О, пане Ілля, і тут ще момент такий, що українська медицина, зокрема кардіологія, про неї знає весь світ. І не випадково, мабуть, да, у середині лютого ви представляли саме Україну на сьомому кардіологічному, всесвітньому кардіологічному саміті у Сполучених Штатах Америки. І це дійсно дуже престижний захід в цій галузі, а наступного разу членом президії та співорганізатором цього заходу обрали саме вас. То на що звернули саме американці і світова медицина увагу, що приділили таке місце вам?
Дякую, таке питання для мене, <clears throat> воно особливо приємне. <clears throat> У 2009 році ми запропонували унікальний метод, він навіть в світовій кардіології і кардіохірургії займає місце український. Ми запропонували використовувати кров, плацентарну кров, так, для тієї дитини, <clears throat> у якої вада серця діагностована до пологів, і ми знаємо, що вона, ну, буде відразу мати проблеми з здоров'ям. І кров плацентарна в всьому світі, вона не використовувалась до нас. І в 2009 році ми запропонували. Це було не так просто завоювати, будемо так казати, в таких країнах, як Західна Європа, як Сполучені Штати, завоювати місце, що це унікальний метод і все, і все. З того часу ми прооперували 200, 271 дитину, яка <clears throat> результати вдвічі кращі, тобто, ну, я можу, летальність склала 2,8% порівняно, от моя доповідь в Флориді, там <clears throat> Florida University опублікувала дані, що 4,8. Тобто вдвічі наш ризик операції для дітей склав менше.
Ну і наступне, я думаю, що це майбутнє медицини – регенерація. Тобто я думаю, що медики всіх країн зараз все роблять для того, щоб ті вже, ну, органи, які зіпсувалися, будемо так казати, у літніх людей, заміняти тими, хто як вирощується. Це регенеративна медицина.
Ого.
І це є медицина стовбурових клітин. І наш заклад, <clears throat> він є піонером в тому, що ми почали використовувати і вивчати. І з цієї доповіді я був в Орландо, і з Європи було вибрано тільки дві доповіді. Одна полька, кардіолог, і ми ділилися досвідом в Сполучених Штатах.
Клас. Така одразу.
Одразу така гордість так за Україну, за те, що дійсно такі новації, такий прорив, а це все говорить про велику кількість збереження життів, ну і про особливу увагу до медицини в Україні і до кардіохірургії. Ми вам
Дякую.
Спасибі вам велике, що рятуєте серця і даєте надію, і справджуєте цю надію багатьом людям.
дуже дякуємо.
Ілля Ємець, директор Центру дитячої кардіології та кардіохірургії, був у гостях сніданку.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.